Я думаю, що кожній дитині потрібна домівка, потрібні батьки, потрібна опіка якась, щоб вона розуміла, що вона не одна. І ну, просто дуже шкода таких дітей. І чесно, хочеться, я б взяла.
Я вже ні, тому що бачу дуже погано. Якщо ви має люди, люди має можливість, фінанси, тоді да.
Ми всі прекрасно розуміємо, що в зв'язку із воєнними діями, нервовими, такими психологічними різними ситуаціями, дуже багато сімей наразі не мають можливості самостійно народити дитину, тому однозначно це гарна ініціатива.
Я сама з цих територій, з Бахмута, тому що які зараз умови у мене для всиновлення? Ніяких.
Я сама з зони бойових дій. Проте взяти опікунство над дитиною – це дуже велика відповідальність, я не можу так відразу відповісти. Е, тому що у нас ситуація в країні нестабільна, а якщо дитина маленька, я не заміжня, тобто я вважаю, що дитині має бути два батьки.
Для цього потрібні певні умови. По-перше, це готовність там будь-яких батьків взяти дитину, тому що це відповідальність, це можливість дати тій дитині те, чого вона позбавлена. І головне, щоб ці батьки не тільки за гроші думали, а ще й за те, як цю дитину виховати громадянином України.